Всім доброго дня! Вас вітає компанія TransAgroMarket, і сьогодні ми приїхали в Вінницьку область, щоб показати вам YTO N L X десять двадцять чотири в роботі та привітаємо нашого клієнта. Доброго вам дня!
Добре.
Відразу кидається в очі, що трактор у вас доглянутий, чистенький, хоч же в полі побував. Розкажіть нашим глядачам, будь ласка, що робили по ньому, які перші враження від трактора.
Ну що, як купили, сразу розібрали. Весь салон, обезшумили це все, там полочку додали, ну таке по мелочам.
Ну це, якщо можна, давайте відразу покажемо.
Розібрали весь салон. Спочатку зробили вібро і шумоізоляцію. Поставили, зробили полочку. Щоб поставити було, можна було <clears throat> для цього планшет, коли буде йти оприскування, щоб навігація була. Удобно було.
Фірмові шторки у вас.
Ну, шторки, це ясно, поставили, щоб літом не так жарило. Добавили сюди, щоб болото не, не закидало на <clears throat> подножку це все.
Ну, це потім покажемо, воно з двох, з двох боків, да, ви закрили.
Так, так. Ящика під інструмент доробили.
Ну, от відразу можете звернути увагу, у нас ящик під інструменти, бо той, той, що за сидінням, кажуть, що <laughs> то, да, туалетну бумагу туди хіба можемо покласти.
Туалетну бумагу
Зразу з іншого боку закрили для того, щоб не попадало.
під уровень теж вікно вирізали.
Угу, і під рівень прямо на резинки, да.
На резину вирізали, щоб не закривало, щоб бачити, який рівень масла.
Напрацювали ви ще небагато, а так перші враження, які у вас склалися.
Ну, поки вроді так нічого, а час покаже. Ну, тихіше, звісно, що чуть-чуть, комфорт чуть-чуть більше, я
Це ви з, з М Т З порівнюєте.
з М Т З так.
Ну, само собою воно.
То що комфорт. По-перше, переключення передач більш удобніше. Звісно, якби був реверс, то все було б краще. На деяких моделях я дивився, що
Ну, на десять п'ятдесят чотири так, ми веземо опційно з реверсом, на десять двадцять чотири в нас, нагадаємо, те, що звичайне ютовське К П П дванадцять на чотири. Давайте покажемо, з чим в полі будемо працювати.
Пробуємо з дисками. Пойдемо з дисками, це диски два і п'ять ширина.
Вони є універсальні, вони можуть бути і прицепні, і навісні.
Ви кажете, що до цього прицепна, да, була? Це переставлено на навісну.
Да, він з прицепною, він з прицепною ходив. Ми пробували з прицепною так чуть-чуть. Ну, фактично нічого не робив, це то, що влагу закрив бороном.
Ну, давайте вже тоді перемістимося на поле, а далі очікуйте, все покажемо. Що ж, друзі, ми вже на полі. Зараз поки пробуємо дискову, тому що вона не нала- не налаштована. Давайте у нашого клієнта дізнаємось, під яку культуру взагалі готовити зараз землю.
Ну тут буде соя у нас.
Соя коли сіяти плануєте?
Подивимось по погодним умовам, що дадуть.
Як погода дає.
Да, як погода, бо ж теж. І вже можна було посіяти, але приморозки, щоб пропало.
Це зараз е, дискуєте і через який час плануєте сіяти?
Ні, ми будемо дискувати вже перед самим посівом виробляти площу.
Угу.
Це так, пробуємо, настраюємо диски, а буде робитися вже перед самим посівом. Зробилось, на другий день посіяли, чи в той самий день.
Угу.
Ну, як буде получатися фактично.
Ну, знову ж таки, тут як все в аграрному світі, як погода дасть.
Да, да.
Що ж, тоді чекаємо, поки налаштуємо і повернемось, і продовжимо далі.
Фактично вони вже. Ну, ще влага, звісно, у нас два тижні ляло без перестанку.
Мокрувато, да, трохи?
Ну да, бачу, коники ліпи.
На даному етапі проводиться дисковка перед посівом сої. Трактор був обезшумлений, значно різниця відчувається. Порівняно з М Т З, то в нього запасу мощності хватає набагато більше.
Це наше ж, е, ті, хто нас дивиться, це взагалом основний контент для аграріїв. Е, Про трактор поговорив, от ви кажете, що в минулому році два рази сіялись, там, розкажіть на камеру. Всім же ж також цікаво.
Ну, а хто, хто в цьому винуватий? Це природа. Ну що, перший раз посіяв, зійшло ворони, я привозив агрономів, геть не вірили. Два гектари, як язиком, стали тільки чотири рядка кукурузи. Опять дискуємо, насіння засіли, поставили два рядка, тобто чотири вже.
Все по новій. Угу.
То я кажу, ну це не ми винуваті.
Ні, да, само собою.
Це є природа, це є,
Но минулий рік був тяжкий, да?
ну як тяжкий. То, що в країні робиться, то воно зараз всім тяжко. Я, я, раху, я рахую так, бо самі розумієте, бачите, вони вже хочуть щось знайти.
Да, са- само собою. Угу.
А то, кажу, вона тільки взійшла і чорний був. Люди дзвонять, що йде, що я буду ганяти їх.
А з бур'яном, як ви казали, будете боротися,
Та й так. Ну, буде соя раундапова.
і воно його потім повбиває.
Да, да.
Як трактор налаштуємо на тест-драйв, пустите?
Які питання?
Заодно і порівняємо, наскільки він тихіший, бо, до речі, хто не чув, у нас на початку відео ми показували, якого, як його обезшумив власника, запитуємо, яка різниця в порівнянні до того, як обезшумили, після. Каже, хлопці, говорить, я його загнав, сразу же розібрав, відразу ж обезшумили повністю. Каже, нема з чим порівнювати. Каже, працює, як працює. По- По-хазяйськи у вас все.
Так і повинно бути.
Ні, само собою. Нам же ж теж приємно приїжджати до людей, які за ним дивляться, під себе щось зробили. Завод, завод то працює по одному механізму автоматизовано, а знаєте, все, що для комфорту, то вже часто під, під себе, під себе бажано.
Да, ще треба придумати, бака поставити.
Що ж, друзі, наш клієнт люб'язно допустив нас до тест-драйву. Знаходимося зараз в його тракторі. Позаду у нас дискова АГДшка два і п'ять, два і п'ять для нього слабовато. Ну, навіть не слабовато, це його оптимальна робота, можна взяти і трошки більше, але ми попередньо поспілкувались. Земля ще волога, дискова буквально п'ять-сім сантиметрів на сьогодні йде, тому що чим нижче, тим відповідно земля вологіша. По обертам дві тисячі двісті обертів до, до двох тисяч триста тримаємо, швидкість чотири-п'ять кілометрів за годину. Перше, що кидається в очі мені, як людині, яка продає ці трактора, дуже приємно, коли клієнт за ним дивиться. У нас ми маємо і пахучки, і одну, ось другу. Шторки, дійсно, сонце не в очі не попадає, немає цього, знаєте, відчуття акваріуму, дуже приємно. Навіть на руль такий чехол знайшли. YouTube з музикою, яка вам подобається, з зарядкою. Дуже по-хазяйськи людина поставилась все-таки до нового трактора. Е, у нашого клієнта ми запитували, як попередньо ми казали, в нього немає з чим порівняти трактор не обезшумлений або обезшумлений, тому що відразу кинув обезшумку. А, і я зараз для порівняння в кінці скажу вам свої відчуття, тому що обезшумлений навіть поки на холостих дійсно трактор на порядок тихіший. І е, з основного те, що це поки так, пробне, пробне дискування йде, і в цьому році перший раз будуть сіяти сою, до цього сою не сіяли. Е, на цьому полі була кукурудза, два рази, про що ми попередньо говорили, два рази була пересіяна кукурудза, тому що ворони все виклювали. І по сої кажуть, що з цією культурою раніше не сталкувались, кукурудзу в цьому році не цікаво сіяти, все-таки віддають перевагу сої. Але перший раз. Тож буде цікаво, як в них цей, цей рік пройде. Можливо, після сезону чи в кінці сезону знімемо відео про культуру з відгуком від клієнта, а нам з вами пропоную починати рухатись. У нас буде робоча друга швидкість. Знову наголошу, клієнт сказав, що можна спробувати і третю, але, ну, але поки спробуємо другу. Висота в нас виступ, виставлена, опускаємо дискову і починаємо рухатись. Це, знаєте, ми умовно про це скажемо, але TransAgroMarket не тільки працює, а й відпрацьовує.
І дякую клієнту за чудову нам нагоду а, тестування трактора з дисковою. Нагадаю, це АГДшка два і п'ять. І а, ну, для порівняння зараз а, скажу те, що обішумка дуже багато чого змінила. Дійсно, на дві тисячі триста, там зараз двісті обертів у нас, і трактор набагато тихіше, набагато в тракторі тихіше, ніж в стандартному заводському його форматі. Того воно дійсно варте. Якщо нас дивляться власники Юто, то ми вам радимо. Якщо нас дивляться майбутні власники Юто, то пропоную вам написати в коментарях, наскільки цікавою, а, наскільки цікаво для вас буде, якщо ми опційно зможемо вам запропонувати до нового трактора ще й обезшумку.
Ну що, механізатор?
Ти що, трактористи до вас набитися можна?
Ну, смотря скільки захочеш.
Та скільки запропонуєте?
Ну, то візьмемо, попробуємо.
Ну, знаєте, знаєте, мені як людина, яка з цим не працює, то я так, захоплюючи до цього ставлюсь і, і цікавий досвід.
Ні, вроді нічого, тя- тяне все.
І я вам скажу, я до цього на камеру казав, вам скажу своє порівняння з обезшумкою набагато тихіше. Ну, навіть по, по обертам там за дві тисячі трошки він стає шумніше, ніж до двох, але в порівнянні з тим, як іде заводська, е, небо і земля різниця.
Ну, кажу, я кажу, могли б і китайці обешумлювати сразу.
Да, ми от, до речі, я знову повторюсь, ми на відео казали, кому цікаво, хай напишуть нам в коментарі, можливо, обговоримо, запропонуємо це опційно від компанії, кому цікаво, щоб відразу обшивали, надавали вже в такому форматі. Дуже дякую вам за свої коментарі, дуже дякую вам за таку можливість, що показали, розказали, дали протестувати. Бажаємо вам гарного дня, хай соя вас тільки обрадує в цьому році, хоч нова для вас культура.
Дякую.
Все.
Дякую, дякую вам.
Підписуйтесь на наш YouTube, переходьте на наш сайт, кому цікавий буде такий трактор або будь-який інший з моделі тракторів Юто, звертайтесь до нас за номером телефону на екрані. Бажаємо вам вдалого дня.